Друзі, привіт! Я рада вітати вас на каналі Формаджио Олів Сироварня на вогні. Дуже багато було запитів про рецептури сира. Чому ви не знімаєте? Хочеться якийсь такий простенький рецепт сира, а хтось запитував відео по витриманим сирам. Дивіться, ми залишилися без сироварні, ви це знаєте, тому мені просто ніде було щось для вас знімати. Зараз ми знов знаходимося на сироварні в місті Хмельницький, тож я вирішила, поки працюю, зняти для вас рецептуру сира. Чому сулугуні? По-перше, тому що <laughs> у мене тут є команда його робити, я його буду робити прям кожного дня. Це перше. А по-друге, я би так сказала, що це все ж таки такий простенький сир, з яким справиться навіть новичок в цій справі. Я хочу вам показати, як я вдома постійно економила свій час і робила таку собі заготовку на сулугуні, якщо не маю змоги закінчити процес весь сьогодні. Тож буду вам зараз по ходу все розповідати і буду сподіватися, що вам все буде ясно. Тож поїхали. Молоко в мене сьогодні коров'яче, молоко в мене не пастеризоване, це чисте молоко, пропущене через аналізатор молока, автоматична дойка. Тож розпочинаємо. І так, температура молока повинна бути не вище дев'ятнадцяти градусів. І ми починаємо вводити нашу лимонну кислоту. Я беру один грам на один літр молока, виливаю і зупиняємось. І зараз буду міряти pH. Мій стартовий pH тут шість і сім. Я хочу зробити десь шість і один, шість і нуль. Саме перше, що я хочу сказати, що з молока я трошечки зібрала вершки, не пропускала через сепаратор, а просто зібрала вершочок з холодного молока, щоб трошечки молоко було знежирене. Для чого я кладу лимонну кислоту? Для того, щоб прискорити процес, тому що для того, щоб почався сулугуні наш плавитися, для того, щоб ми таки змогли зробити як чечел, якісь косички з вами, для того Потрібен певний pH, тобто певна така кислотність сиру, яку ми будемо намагатися досягнути путем визрівання сиру в сиворотці, але це згодом. Лимонну кислоту ввела і починаю гріти до тридцяти п'яти градусів. Якщо у вас є pH, то ви дивитесь по pH-метру, щоб у вас була активний ваш pH шість і один, шість і нуль, не нижче. Якщо немає, то просто я вам раджу один грам ввести лимонної кислоти на один літр молока. Але це при умові, що у вас свіже охолоджене молоко. Там йому не два дні, не три, а це свіже молоко, яке охолодили і ви працюєте. Далі в мене гріється молоко. У мене молоко вже тридцять п'ять градусів. Тож ідемо засипати заквасочну культуру. Для цього, бачите, я вже собі в скляночку відміряла. Я вам тут не можу сказати, яка, яке буде дозування у вас е, вашої заквасочної культури. Чому? Тому що у кожного виробника своє дозування. Тобто просто дивіться на упаковку і вимірюйте собі під ваш літраж, який у вас зараз стоїть на приготування сиру. І так, ми беремо термофільну заквасочну культуру і вносимо в молоко тридцять п'ять градусів. Заквасочну культуру я просто розподілила по всій поверхні молока і перемішую десь хвилину. Так, даю попрацювати заквасочній культурі в молоці десь тридцять-сорок хвилин і буду вводити фермент. Фермент використовую той, на якому ми звикли працювати, наш рослинного походження, але ви можете використовувати будь-який фермент, який у вас є на сироварні чи на кухні. Але моя невеличка порада, будь ласочка, використовуйте фермент, де якнайбільше хімозину, сто відсотків, дев'яносто, дев'яносто п'ять і менше пепсину. Я включаю мішалку, але якщо у вас кастрюля, ну просто зрозумійте, що ви можете все те саме робити в своїй кастрюлі, то ви просто помішуєте молоко, яке у вас тридцять п'ять градусів, може трошечки остило і тридцять чотири, і починаю вводити фермент. Перемішала десь буквально секунд сорок і виключаю. Молоко я залишаю в спокою, а ви у себе, або в сироварні, або в кастрюлі. Залишаю до утворювання згустка десь на тридцять, тридцять п'ять, сорок хвилиночок. Отут дуже будьте уважні. На мою таку суб'єктивну думку, якщо у вас швидко утворюється згусток, наприклад, там десять-п'ятнадцять хвилиночок і все, вже є згусток, На слідуючій е, виробці сира, на слідуючій варці, будь ласка, зменшите дозування свого ферменту десь на е, двадцять відсотків, п'ятнадцять-двадцять відсотків. Просто спробуйте, тут треба трошечки погратися. Якщо згусток утворюється довго, прям до години, п'ятдесят хвилин, то треба трошечки додати більше ферменту. Якщо ви пастеризуєте молоко, а це дуже правильно і я за це і так має бути, то тут ви вже самі знаєте, що перед тим, як ввести фермент, ви обов'язково додаєте кальцій хлорид в молоко. Чекаємо. Але поки в мене утворюється згусток, я не гаю часу. І знаєте, що я буду робити? Я буду плавити сулугуні, але той, що робила я вчора. Ці в мене головки навіть трошечки такі холодненькі, тому що це те, що я вам казала. Вчора я не мала змоги, бо дуже пізно привезли молоко, і я не мала змоги поплавити сир до ночі, до вечора. Тому я, коли починала робити сир, не клала лимонну кислоту, а нагріла молоко до тридцяти п'яти, всипала заквасочну культуру, потім фермент, все робила, але без лимонки. І коли вже сир був у формах, ви це скоро побачите, і коли він трошечки, я десь пару разів перевернула, він в мене став такий прохолодний, я переставила його в холодильник, п'ять градусів в холодильнику. І сьогодні я дістала, зараз я поміряю пе аш, він вже трошки в мене відійшов, в сироварні десь дві годинки стоїть, буду різати і плавити сулугуні. Чим це класно? Як я вам і сказала, тим, що ви можете розподіляти свій робочий час так, як вам зручно. Тобто я це поплавлю, а потім в мене вже це буде готове сирне зерно, і я слідом поплавлю і цей сулугуні, який роблю сьогодні. Перше, що я зроблю, це поміряю пе аш. Для того, щоб нам плавити, в нас потрібен, мені потрібен пе аш десь п'ять і два. Дивимося. Бачите, яка температура? чотирнадцять і п'ять. Холодний, але вже нагрівся. Чудовий пе аш, буду різати. Ось такі полосочки мене задовольняють, тож перерізаю весь свій молодий сир. Сир я ріжу, але і згусток не забуваю перевіряти. У мене пройшло тридцять хвилин. Подивіться, подивіться, який це згусточок. Ось що у вас повинно вийти. І так починаємо різати. Нарізаю десь по два сантиметра вздовж і поперек.
Так, все порізали. Я навіть не міряю на цьому етапі pH. Далі я беру ось таку ліру, це, бачите, горизонтальна. Але якщо у вас немає, нічого страшного, ви в кастрюлі можете і так пройтися ножем. І головне це зробити кубики. Погнали. Нам з вами потрібно зробити сирне зерно розміром десь з фасолину. Ви це все можете зробити і ножем. Трошечки тут незручні ліри, але вже працюємо тим, що є під рукою. Після того, як у вас сирне зерно розміром з фасолину, ми включаємо нагрів і будемо гріти, і обов'язково мішати. Якщо у вас вогонь, газ або електроплита, то це дуже-дуже повільно ми нагріваємо до тридцяти восьми градусів. Подивіться, ось так воно у вас повинно виглядати. Поки прогріли, вимішували, то десь розмір зерна став з кукурузу. Кукуруза, фасолина, ну реально не має значення в сулугуні. Даємо зерну осісти і просто зливаємо сиворотку. Ви це можете робити ось так. Ми зливаємо ось так. Друзі, дивіться, коли ми з вами злили всю сироватку, в нас є два таки, два шляхи, що далі робити. Перше, якщо у вас взагалі трошечки, ви там з десяти, з двадцяти, з тридцяти літрів молока робите сулугуні, то коли ви злили сиворотку, у вас таке якби сироватку, у вас таке якби пляцок утворився. Ви його просто залишаєте там в малесенькій кількості сироватки, щоб він лежав і набирав свою, свою кислотність. Але нам потрібна сироварня, тому ми її вимили і далі будемо працювати з козиним молоком. Тому я переклала майбутній сулугуні, сирне зерно, просто в форми. В сироварні у нас двадцять п'ять градусів, тобто я можу так залишити. Зараз разочок переверну, щоб було гарненько. І воно і так набере свою кислотність. P H і так буде падати, але в сироватці цей процес буде швидше. Бачите, як все просто, як добре сирне зерно тримається вкупі. Поряд працює Юра, тож вибачте.
За сторонні звуки. Що у вас може бути ось такий варіант. Бачите, свій молодий сир я залила сироваткою і ось так залишаю. Скільки ж буде у нас стояти так наш молодий сир набирати кислотність? Це все залежить від того, яка була у вас кислотність молока на старті, яка температура в сироварні, як взагалі швидко буде набиратися ця кислотність. Тому це може бути і дві години, може чотири, може п'ять. Я вже знаю, так як я вам і сказала, якщо в сироватку положу, покладете, то буде трошечки більше, скоріше, вибачте, будь ласка. <laughs> Якщо без сироватки, то трошки повільніше. Але мені потрібен той час, бо мені, бачите, треба переплавити те, що я вже нарізала вчорашнє. Як же нам зрозуміти, коли вже час плавити? У кого є пе аш-метр, тот перевіряє, що було п'ять і два і п'ять і три буде добре плавитися. У кого нема, це тільки робити таку пробу на розтяжіння сира. Тобто окунати невеличкий шматочок сулугуні, молодого сира, сулугуні в кипячену, не в кипячену, а в гарячу воду і перевіряти, наскільки він у нас тягнеться. Зараз ми цим з вами і займемося. І так, я підпалила газ, ставлю кастрюлю і наливаю буквально сімсот мілілітрів води. Покажу вам, як я готуюсь до того, щоб плавити сир. В мене є вода, вона холодна, фільтрована, десь дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять градусів. Сир, який я подрібнила, ось така лопатка, а також вода на плиті, ви це бачили. В гарячу, десь вісімдесят п'ять градусів воду, я бросаю, бачите, декілька полосочок сулугуні. Дуже мені е, незручно і знімати, і працювати, але спробую. Починаю до стіночки їх прижимати. Звісно ж, я і так бачу, що в мене вже просто супер і можна тягнути весь сулугуні. Але я хочу, щоб побачили і ви. Бачите, як добре тягнеться. Далі я загружаю прям десь по кілограму моїх оцих полосочок в воду вісімдесят п'ять вісімдесят вісім градусів. Це вже ви дивіться, як, як, як вам комфортно. І починаю його плавити. Тобто постійно ось такою лопаткою широкою прижимати добре до стіночок. Потрібно вдягнути рукавички, але зараз пошукаю. Якщо немає рукавичок, нічого страшного, я це вже багато років роблю, тому для мене це ок. Ось так це виглядає.
До речі, я огонь взагалі не виключала. Мені так дуже зручно. Я підтримую вогонь, підтримую тепло. Хтось просто заливає величезною кількістю гарячої води, але мені дуже зручно так. Ви тільки подивіться, як добре вже підплавилась маса. Але я не зупиняюсь. Бачите, ось така маса мені потрібна. Еластична, м'яка. Все, починаємо працювати. Так, дивіться, тут тепер в нас може бути варіації скільки завгодно, на що вистачить фантазії. Я зараз вам покажу, як я такі роблю доволі симпатичні коси, косички, бублічки, не знаю навіть як це, завітушечки, як це назвати. Дивіться, я беру кінчик сулугуні і починаю його витягати. Ось таким чином. Тягну, тягну просто на холодний стіл. Ви можете тягнути скільки завгодно. Вибачте, я так просто камеру поставила, щоб вам все було видно сир, а не мене. Витягнули, да? Все у вас просто ось воно лежить на столі. Знаходите два кінчика. Якщо він у вас такий товстий, просто його брик і в кастрюлю. З'єднуєте і шукаєте далі. Бачите, ніякої магії взагалі немає. Все дуже просто. Знайшли, з'єднали, знову з'єднала. І ось що вийшло. Тепер це дуже важливо. Трошечки дайте йому ляпаса об стіл, щоб знав своє місце.
Щоб знав, хто тут главний.
Да, це точно. Далі знов з'єднали. Ось так. Бачите, ось висить. Одразу прибираю, щоб не заважало. Це буде дуже така маленька у мене косичка, просто для вас показова. І далі я просто перекручую декілька разів. Бачите, як жемчуг. Перекручую, тягаю і отримую ось таку маленьку. Такі прям маленькі я не роблю. Роблю, щоб десь важили триста-триста п'ятдесят грамів, максимум чотириста. Все, і кидаю в холодну воду. Пробуємо ще.
Поставила на стіл прям кастрюлю і хочу вам показати. Подивіться, бачите, яке еластичне, яке, хоча, до речі, це ж я вчора робила, це в мене п'ятдесят відсотків козиного молока і п'ятдесят відсотків коров'ячого, а сьогодні вже, е, суто коров'яче. Так, ну що, зробимо щось. Якщо вам дуже гаряче, не бійтеся кунати, е, в холодну воду руки, не бійтеся навіть сир окунути в холодну воду, ну це нормально. Зробимо трошечки іншу плюшечку, але теж зробимо слої. До речі, ви знаєте, що справжній чечил – це коли волосиночка чечила відділяється і проходить в вушко голки. Уявляєте собі? Але це дуже-дуже багато забирає часу, ну це факт. Тому я просто роблю декілька слоїв і потім, як я вам і показувала тільки хвилинку назад, бачите? Тут палець, а тут тримаю, перекручую. Буде дуже симпатично, зараз подивитесь. Перекручую. Можна ще підвитягнути і ще раз перекрутити. Якщо бачите, що дуже така, знаєте, довга і не дуже гарна. І ось що. Що у нас виходить? Все, булькаємо воду. Ще хочу вам показати один варіант. У кожного є на кухні такий ковшик. Є у нас сулугуні. Бачите, все під, все під себе, все під себе. Це я називаю народити сулугуні. Тільки хоп, і у вас, бачите, тут так. Запаяйте трошечки в гарячій воді і покладіть в ковшик. Взагалі-то треба, щоб було трошки більше, знаєте, але і так піде. Трошечки придайте форму і окунаємо прямо з ковшиком в холодну воду. Занурюємо і залишаємо. Коли ваш сулугуні вже тримає форму, то просто можна перекласти у воду до інших. Так, ну що, ми переплавили весь свій молодий сир і вже зробили сулугуні. Він полежав в нас, поки не стане прохолодним, десь з годинку в мене в холодній воді. Що будемо далі робити? А далі будемо солити. В мене двадцятивідсотковий розчин солі, охолоджений десь до дванадцяти-тринадцяти градусів. Це дуже важливо. Тепер, що стосується, скільки ж тримаємо сир. Слухайте, тут все за вашим смаком. Я тримаю отакі, тут триста тридцять грамів, ровно тридцять хвилин. триста-триста п'ятдесят грамів тримаю тридцять хвилин в розчині. І так, занурюємо. Нічого більше у мене тут немає, тільки фільтрована вода і сіль. Занурю, бачите, всі майже однакові.
Через тридцять хвилин я дістаю свій сир, кладу його на стіл і даю буквально хвилинок тридцять полежати, щоб сольовий розчин стік. І тільки потім я вакуумую цей сир. Все. Перед тим, як казати вам па-па, я хочу перевірити кислотність того сира, що ми з вами робили сьогодні. Бо я ж скоро теж буду його плавити. Дивимося. Ви пам'ятаєте, да? Нам потрібно п'ять і два або перевірити сир за допомогою гарячої води. Ви вже зрозуміли, що плавити другу партію я буду без вас, тому що буду чекати, поки кислотність виросте. А зараз хочу показати вам сир, який ми з вами зробили. Маленький такий, я витягла його якраз з розсолу. Зараз розріжу. Хоча я не знаю, що тут різати взагалі, якщо тут треба брати і рвати. Подивимося. Бачите? Зберігається такий сир в залежності від того, як ви його просолите. Якщо дуже просолите, то може і днів шістдесят в вакуумі. Якщо легенько, я не люблю дуже солений сулугуні, тому буквально днів двадцять-двадцять п'ять. Ну, мені здається, це взагалі чудовий результат. Наостанок дуже хочу вам сказати і порадити, і взагалі, щоб просто ви знали, як зрозуміти, якщо у вас немає пе аш метру, як зрозуміти, що або трошечки почекати ще потрібно, щоб кислотність наросла, або ви вже перечекали і вже немає смисла і сенсу, і не буде у вас просто плаватися сир. Коли ви робите оцю пробу на розтяжіння, то просто знайте, якщо ви тягнете і одразу рветься, то потрібна така невеличка стрічка, то потрібно, щоб ваша сирна маса ще полежала. Але будьте начеку, не прогавте у цей момент, бо у вас там ось-ось десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин і вже можна починати плавати. А якщо ви кладете невеличку смужку в гарячу воду, в гарячу воду, і у вас вже, знаєте, така сирна маса розсипається, немов творог, то це вже все. Ви перетримали, кислотність дуже висока, і ви вже нічого не зможете зробити, на жаль. Так що просто будьте дуже уважні, бо молоко і сир потребують нашої уваги, ну не знаю, немов, немов маленьке дитя, так воно і є. Ну ось і все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Я дуже сподіваюся, що ви спробуєте приготувати сулугуні і що у вас буде дуже класний результат і дуже смачний результат. Якщо не вийде з першого разу, боже, взагалі просто не переймайтеся, робіть ще. Завжди на зв'язку, завжди ваша Формаджио Олів.